2 лютого у Смілі ожила історія сторічної давнини. Урочисте козацьке коло з нагоди відзначення сторіччя Української революції зібрали між північним і південним вокзалами. Саме там, біля Велетенського дуба, холодною зимою 1918 року козаки вільного козацтва під проводом смілянського отамана Якова Водяного отримали перемогу над восьмою російською армією генерала Муравйова. Легендарний бій того часу сміляни відтворили з максимальною точністю. На пам'ятному місці у Смілі встановили меморіальний знак, що віднині нагадуватиме усім про подвиг представників українського вільного козацтва. Цього ж дня за відродження національної ідеї нагороди отримали козаки Смілянської сотні. Такі ж відзнаки вручили секретарю міськради Костянтину Синєгубу та священику, котрий є військовим капеланом Михайлу Шевчуку. Саме таку історію мають вчити і знати школярі, переконана пані Лідія, котра 3 роки тому поповнила лави козацької сотні імені Петра Дорошенка в селі Руська Поляна.
Щоб наші діти, наші внуки вже жили на українській вільній Україні. І діти наші і внуки мали історію свою, незапродану.
Родзинкою урочистого дійства у Смілі став виступ соліста гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка, який, власне, і запросив усіх присутніх вшанувати українських козаків 28-29 квітня безпосередньо в Холодному Яру в селищі Буда.